Перший ліцей імені Івана Котляревського – це провідний освітній заклад, який входить у топ сто шкіл України та має найвищі рейтинги успішності. Випускники та випускниці – це завжди наша гордість. Шовкопляс Олександр та Данчина Мирослава отримали найвищий результат – двісті балів з двох предметів – математика та історія України.
Якщо ти полюбляєш креативити, дізнаватися нове або просто творча або спортивна особистість, тоді тобі до нас. Ліцей номер перший сьогодні – це ґрунтовна академічна освіта, плюс цікаві та незвичні заходи, такі як тиждень позитиву, день домашнього улюбленця або день яскравого спортивного костюму.
Творчі уроки, на яких учні та учениці інсценізують, декламують, озвучують іноземною мультики, спілкуються із носіями мови, досліджують, зростають розумово та особистісно.
Участь у днях здоров'я і спортивних змаганнях, долучення до потужного благодійницького руху ліцею, флешмоби, квести, змістовні екскурсії – усе важко згадати і перелічити. А ще неодмінними учасниками усіх ліцейних заходів є наші креативні та небайдужі батьки.
Вступайте до нашого закладу і дізнавайтеся, яким буде ваше навчання вже з вересня. Перший залишається першим.